Всім привіт! Мене звуть Віталій. Зараз я проживаю в San Jose, California. І в цьому відео короткому я хочу показати, як працює поліція San Jose по контролю дорожнього руху на дорозі. Важливо в США постійно дотримуватись правил дорожнього руху, ну як і всіх законів. І от приклад такий поліцейського на дорозі, який стоїть, контролює рух, я замітив буквально в останню секунду. І це нічого страшного для мене не було, тому що я дотримуюсь правил дорожнього руху, дотримуюсь ліміту швидкості на дорозі. І, тобто, нічого не порушую. І я проїхав без, скажімо, просто проїхав мимо поліцейського. Поліцейський стоїть біля свого мотоциклу. Тут часто їздять поліцейські на мотоциклах. Стоїть за машинами, щоб його не бачили. Стоїть, контролює рух. От зараз машина обігнала мене, вона, бачите, удаляється від мене, але вона потім притормозить, видно, бачите, що далі вона не віддаляється від мене. Замітив. І поліцейський справа за цими машинами стоїть ось на мотоциклі. Так поліція контролює дорожній рух на дорогах San Jose. До зустрічі!